Винахідливість організаторів незаконного переправлення чоловіків за кордон уже давно перейшла межі здорового глузду. Тайники в автівках, лісові переходи, повний супровід за чималі гроші. Так, у грудні минулого року на Волині на пункті пропуску Ягодин прикордонники виявили вантажівку з ретельно облаштованим сховищем. За версією слідства, саме там планували перевезти призовників до Польщі.
Під час проведення огляду вантажівки у кабіні було встановлено, що всередині наявна спеціально облаштована ніша, де знаходиться спальний мішок синього кольору, де у стіні кабіни водія, яка розміщена між багажним відділенням і кабіною, наявний отвір, який відкривається шляхом відгинання частини обшивки даної стіни.
Після цієї знахідки правоохоронці провели обшуки і у самого водія. Виявили чималі суми готівки – 4 тисячі доларів, 490 злотих, а також 4 мобільні телефони. За даними слідства, усе це частина нелегального бізнесу. Та такі випадки не поодинокі, бо ж, як кажуть, переправляють і як завгодно, і куди завгодно. У жовтні минулого року правоохоронці викрили ще одну схему. Цього разу з напрямком у Республіку Білорусь. Вартість такої подорожі становила 7 тисяч доларів США. За ці гроші обіцяли повний супровід від маршруту до порад, що брати з собою і як поводитися.
Злочинний умисел здійснювали автомобілем «Шкода Єті», надалі прямуючи вказаним авто в напрямку міста Ковель з метою подальшого слідування в місто Сарни Рівненської області. Знаходячись в автомобілі, підозрювані продовжували надавати вказівки та поради чоловікові, під час чого він передав заздалегідь обумовлену грошову винагороду в сумі 1500 доларів США за незаконне переправлення його через державний кордон України.
Однак дістатися кордону так і не вдалося. Усіх учасників схеми викрили правоохоронці. І хоч у цій історії хорошого небагато, факт залишається фактом. Білоруський напрямок стає дедалі популярнішим серед українських чоловіків.
А там їм кордон трохи дірки є, вони проходять туди.
Проходять. А що, їдуть прямо по цій дорозі?
Да?
А і що, і прикордонники їх пускають? Бо ми пробували, вони десь. А, за гроші.
Ну, естественно. Тут це так просто пустить.
Ну.
Зазвичай такий похід триває від 3 до 6 днів. Схема стандартна – висадка за кілька кілометрів до кордону, а далі вже лісом на своїх двох. Однак оманливо думати, що таких бігунів по ту сторону чекають теплі обійми, хліб, сіль чи то печена картопля. А там добрий дядько-прикордонник із білоруського КГБ. Основна мета такого допиту – це збір інформації щодо позицій військової техніки, об'єктів чи прильотів. А ось для тих, ким вже зацікавилось КГБ, запланована поїздка до Європи може зірватися.
Якщо, наприклад, це якийсь військовослужбовець в минулому або там учасник антитерористичної операції, Він може бути і переданий на КГБ, відповідно, російського, на ФСБ Росії.
Відтак, за минулий рік кількість спроб перетнути білоруський кордон сягнула майже 1500, що у 356 разів більше, ніж у 2023 році. Тож наразі, як кажуть прикордонники, цей напрямок посилюють інженерними загородженнями та фортифікаційними спорудами. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.